Доброго здоровлічка, честовані позирачі, доброго здоровлічка, цімборове. Нынька я вам розкажу, як класти нормалный такый колодязь. Доста маленькый колодязь. У даякому слідуючому епізодови розкажу вам, як класти маленько май великый, май парадный. Дощ паде, айбо робити і так треба. За первоє, попробую вам акуратно указати, які конкретно ресурсы вам треба буде, абы тот піціцькый колодязь покласти. Треба вам буде, мож з єднакого дерева, мож не з єднакого, но воно май гармонійно вызират, кідь з єднакого дерева. Блокы, півблокы, ґарадичі, пліт, єден кымак доста буде, мені ся так видить, два ланцы тай два відра воды. Кілько конкретно треба буде ґарадич тай півблоків, я не тямлю, дораз будеме видіти. Но, я собов дуже горжу ся, ож я сесі ресурсы сяк окреме выділив, а не они валяють ся туйкы у мене помежи другым сміттьом у жебах. Но, значить, треба іти робити. КОЛОДЯЗЬ мы будеме класти, видав, десь туйка на углови, то буде нормално, значить, учиниме собі відступ, покладеме, выкоплеме сяк три блокы, выкоплеме три блокы, покладеме ґарадичку в єдного бока, ґарадичку в другого блока, помежи ними півблок. Дораз обясню за што. Так. Но, відро воды туды, відро воды туды, і у нас уже є безконечне джерело воды, ги видите. Айно. Дале, покладеме цілый блок із сього бока, цілый блок із сього бока і, видав, півблоками ацяк довкола. Дале. Два блокы городины на цілі блокы дгорі. Туйка сяк тай сяк. Сяк, видите? Штось сякоє у вас має ся получити. І помежи ними повздовж, ацяк горизонтално, єден кымак. І се буде нам тота <laughs> бабіна, на яку ланц ся накручує. Я, кідь чесно, не тямлю, як воно ся кличе. Може, честовані позирачі у коментарях пудкажуть. Но. Вішаєме ланц, обы у нас была ілюзія, ож відро вже там долі. Но, і обстало ся нам насправді вчинити маленьку стріжку, тай буде готово. Стріжку вчиниме із ґарадич тай півблоків. Сяк, сяк, сяк. Сяк, сяк тай сяк. Ну, а туй мож насправді і єден цілый блок упалити. Ацяк.
Но, тай маєме готовый такый невеличкый колодязь. Мож даже ацяк обтесати сесе, та буде май парадно вызирати. Но, годні сьте уповісти, ож: Мигалю, а нащо сь там дав туті три блокы долу ґарадичі, півблокы, кідь мож было просто выкопати три блокы землі? І будете мати правду, того бы было доста, айбо кідь учините сяк, ги я вчинив, та вода тота не буде замерзати у студеных кліматах. А сесе дуже-дуже добрі. Но, у слідуючому епізодови укажу вам, як покласти мало май великый, такый май читавый колодязь. Та, ги ся каже, пудписуйте ся, клинцайте «любить ми ся», тото сесе. Будьте здорові, майте ся.